Привіт всім! Зараз буду розказувати смішну історію з мого життя, яка зараз прям клюнула мене в жопу. І одразу кажу, дівчата, коли ви ходите заміж, не змінюйте прізвище. Бляха-муха, скільки проблем потім. Ну, класно, коли раз і на все життя, але ж багато ви знаєте прикладів. Ну, чесно, да? Е, у мене з фаміліями, з прізвищами така херня, що, мабуть, більшої херні ні у кого не... Ну, не знаю, напишете. Зараз я вам все розкажу, а ви, будь ласка, напишіть. Мені, може, у когось така сама ситуація, а може, ще гірше? <laughs> Гірше не може бути. Я народилася з фамілією Черниш. В університеті я вийшла заміж. Да, на третьому курсі чи на другому вийшла заміж і стала я Левчук. Трудова книжка, я пішла на роботу в сімнадцять років, у мене на Черниш. Далі я стаю е, Левчук, закінчую диплом на Левчук. Потім я розходжусь, виходжу замуж вдруге, і у мене фамілія стає Котиченко. До мене з першого разу не дійшло, що треба було просто змінити на свою фамілію назад. Ні, тепер ми хочемо бути Котиченком. Бо мені було впадло при розриві шлюбу міняти фамілію знов на Черниш, перший раз, коли я розірвала шлюб, бо у мене вже був документ, диплом на Левчук, там що ще у мене на Левчук було. Ну, коротше, я думаю, ну ладно вже, господи, буду я Левчук. Ну, я ж не була впевнена, що я більше заміж ж ніколи не захочу виходити. Бляха, захотіла. Вийшла ще раз заміж, змінила прізвище. Стала я Котиченко, була я Котиченко п'ять років. І потім я розходжусь вдруге і міняю при розлученні фамілію на Черниш. У мене права, мої права, на Левчук. Що я зараз... Е, тому що мені треба їхати за кордон. Зараз Маша дізналася, що в мене права на Левчук, я з ними їздила вже. Коли через війну уїжджали, через кордон, і все, у мене були права на Левчук, паспорт у мене Черниш, страховки у мене все на, на Черниш, розумієте, да? А права на Левчук. Ну просто що ніде не попалися, скажімо так. А зараз Маша каже, став дію вже нарешті, поставте цю дію і не мучайся. Ми зараз страхування оформляємо через онлайн-банк. Я кажу, я не хочу дію ставити, бо якщо я поставлю дію, у мене підтягнуться оці всі фамілії, і там буде неспівпадіння, що у мене права на Левчук, а я зараз Черниш. Вона, а як ти збираєшся їхати за кордон через п'ять кордонів з такою несостиковочкою? І я така думаю, ну взагалі-то да.
Це ще не все. Вчора я оформилась на роботу. І на роботі я принесла диплом на Левчук, трудову книжку на Черниш. Я даю бумажку, чому я Черниш, що я була Котиченко, а стала Черниш. А диплом Левчук, вообще, хто такий Левчук? Хто така Левчук вообще? Тут Черниш, Котиченко, де Левчук? Це твій диплом? Чи ти десь вкрала? Ну, понімаєте, да? І в мене всі мої документи на різні прізвища. Я кажу, Маша, я не знаю, збираєшся ти колись заміж або ні, але якщо раптом зберешся, то будь ласка. Вона каже, я не буду міняти фамілію, я поняла, я вже бачу. І от я зараз їду до мами за моєю сумкою, яку я забула вчора в кафе. Ми пили каву, і я встала з телефоном в руках, а сумка у мене з документами, з паспортом, з техпаспортом, з правами моїми. І всіми моїми документами залишилась на стульчику висіти. І я про неї згадала, ви думаєте, одразу? Ні, годин через п'ять. Годин через п'ять я зрозуміла, що у мене, крім телефону, щось ще було на плечі. Ну, ми в машині катались там по, по справах. І, і де я бачила сумку востаннє, я приблизно пригадала, що це було, мабуть, в кафе. Кафе на митниці, я в Юго-Западном, в вісім вечора, початок дев'ятої. Я дзвоню мамі, кажу, мама, біжи в те кафе, запитуй, чи немає там сумки. Побіжала вона в кафе, і не я ж побіжала, а інша людина. Каже, тут сумку забули, опишіть. А мама побіжала без телефону. Вона вибігла з дому без телефону, з Кеті вона побіжала, понімаєте? Кеті вона взяла телефон, ні. Ну і каже, а сумка у мене там, я люблю Україну. І вона приблизно розуміє, що, мабуть, та сумка, бо я останнім часом з нею ходжу і з оцією солом'яною. Ну, а та така трохи схожа. Каже, мабуть, я люблю Україну і там паспорт на Черниш. Вона каже, є така. І от вона забрала мою сумку з документами, вона у неї. Сьогодні зранку ми розуміємо, що мені треба міняти документи. Я позвонила вже в МРЕО, знала, що це робиться за один день. Кажу, у мене зараз ці права заберуть, а інші не видадуть, і ми взагалі нікуди не поїдемо. Вона каже, ну, дзвони. Я позвонила, сказала, в той же день все. Талончик берете, ну так, черга електронна, все, коротше, клас в цьому плані. Фу, хоч би так все було, як я очікую зараз. Але ж пройшло вже багато років, років вісім пройшло. Та яких вісім? Якби не десять.
Я в тридцять років отримала права. дванадцять. А треба змінити було права протягом десяти днів після зміни ім'я. Так що щас, може, щас якийсь і штраф доведеться заплатити, але це не точно. Ну, я вам розкажу. На крайняк, якщо навіть я не встигну змінити права, то будемо всі страховки оформляти на Машу, і буде вона, значить, сідати за кермо. Вона і мама. А я не буду. Мама, правда, не вміє їздити на автоматі, а вона на механіки їздить. Але я думаю, що навчимо. Ви скажете, треба було поміняти фамілію, коли розлучалася з Левчуком. Назад, на Черниш. Да, треба було. Але я розуміла, що у мене вже диплом на Левчук. Я ж та ще була заміжня раз і на все життя. Диплом мені видали на Левчук. От. І найголовніше, дочка у мене Левчук. Це тепер ж я поміняю на Черниш, і у мене буде різна фамілія з рідною донькою. І потім ці всі виїзди за кордони, все це там, знаєте, да? Далі катавасія може бути. Ні, я думаю, ладно, вже буду Левчук, вже я звикла до тієї фамілії, все. Хорошо, скажете ви, треба було залишатися Левчук, коли виходила вдруге заміж. А я не хочу, не хотіла, бо в мене любов. Любов, я не хочу тепер залишатися, якби на своїй ще дівичій фамілії можна було, а на фамілії іншого чоловіка от якось вже було непорядочно, <laughs> виходячи заміж за іншого чоловіка. Ви розумієте, яка оця вся психологія відносин? Звісно, а вже міняти назад на свою під час того, як, ну, коротше, <laughs> просто не треба було одразу це робити. Все. Оце, вообще, хто придумав зміну прізвища у жінки під час е, е, одруження? Навіщо це взагалі треба? Оце, щоб дитині дати спільне прізвище, ну вже домовтеся, чиє прізвище бере дитина. Бляха, муха, подвійне якесь. Або там, ну ладно, прізвище, якщо так, то батька. Хоча мати народжує, мати виховує, а чомусь прізвище батька. Ну ладно, ну, ну вже так. Але щоб це було загально прийнято так, да? І це було, ну, нормою. І завжди ми, бачите, все одно тягнемося до якихось норм. Треба робити так, як відчуває серце. Ну, да, серце відчуває, коли заміж виходиш, кохання, все діла. Да, хочу вся бути як він. Угу. Я приїхала в МРЕО, а тут музон такий.
Нет! В МРЕО все супер. Світлий хол, віконечко, телек, на якому об'являють номер талончика, який я на вході одразу взяла, номер своєї черги і час, коли моя черга має настати. Ну, правда, час трошки не співпав, довелося зачекати недовго. Але визивають мій номерочок, я підходжу до віконечка і мені кажуть паспорт і права. Я даю паспорт і права. А тепер каже про зміну ім'я документу. У мене є Скотиченко на Черниш. А права Левчук, Черниш треба. Кажу, у мене є про шлюби і розлучення. Даю їй. Вона дивиться, каже, ні, це не підходить. Вам треба їхати в ЗАГС і просити у них витяг, щоб вони вам зробили повністю те вся оця штука ваша, ну, коротше, біографія фамілії ваших прізвищ. Їду в ЗАГС. Не знаю, куди саме в ЗАГС. Каже, ми вашу чергу не скасовуємо, ви зараз там все швиденько зробите. Я сподіваюся, що у нас зараз вся ця бюрократія вже в такому цьому, що все отак швидко. Може, там в ЗАГСі так само, я там давно не була. <laughs> І, і не хочу. Сказали, що я зараз все маю там швиденько у них взяти цей витяг і приїхати до них назад, і далі тоді ми продовжимо. Ой, я сьогодні намотала по місту, з Йозат подала на митницю, з митниці поїхала назад додому, бо паспорт з, з, виявився не в тій сумці, що у мами, там тільки права, а паспорт, я у мами запитую, мам, паспорт же ж там в сумці? Вона, да. Хорошо, я приїжджаю, шукаю паспорт, який мені зараз в МРЕО потрібен, а його там нема. Кажу, ти ж сказала, що тут в сумці. Вона, ну так там же ж твої пластикові ці штучки. Кажу, та ні, пластикові то права і, і цей, і техпаспорт. А паспорт, мій паспорт, книжка. А, у тебе ще книжка? Кажу, да. Ну, у неї теж книжка, але ж зараз уже оці пластикові. Кажу, тоді, кажу, тоді нема. І я поїхала додому знов шукати свій паспорт. А мій паспорт був в документах, які я на роботу збирала, там папочка така. Ой, ну коротше. Прибігаю додому. Хапаю паспорт. Маша мені, о, якраз сміття хотіла винести, давай, забери сміття. Хорошо, забираю сміття, виношу сміття, з паспортом біжу в машину, сідаю в машину, розумію, що немає телефону. Блін, думаю, забула дома телефон, поки заходила за паспорт. Прибігаю назад додому.
Маша, де телефон? Туди-сюди немає. Я, блін, може я його взагалі у мами на митниці забула. Кажу, дзвони мені. Дзвонить, немає, ніде не дзвонить. Я в машину, кажу, дзвони, поки я трубку не візьму. Бо бабуся. Ну, коротше, в машині лежав там під сідушку, ну, коротше, не, не побачила просто. Ну, в общем, в милі. Я сьогодні в милі. Оце потім поїхала в МРЕО, ну, це там в Юго-Западному у нас недалеко. І тепер зараз знову в центр, в ЗАГС. Так, отака у мене історія. А потім назад в Юго-Западний в МРЕО. Я сподіваюся, потім додому, бо мені ще треба дуже багато монтувати відео, бо я не знімала. То не знімала, не знімала, бо не було як. Тепер не знімала, тепер треба все це монтувати, викладати, щоб встигнути ж до поїздки, все вам викласти. А ще багато всього розповісти треба, що я ще не розповіла, а треба розповісти, бо все одно прийдеться розповідати вам. Бо от така <laughs> доля блогерська, що не можна нічого приховувати, бо все одно потім прийдеться розповідати. От будемо розповідати все, що в нас тут відбувається за кадром. Приїхала в ЗАГС. Я в шоці, тут все те саме. Взяла собі талончик і в мене номер сорок сім, тринадцять, двадцять вісім, мають мене викликати.
Відвідувач з номером черга тридцять, підійдіть, будь ласка, до робочого місця номер чотири.
Чесно кажучи, я в шоці. То так же ж можна документи і отримувати. Все одно мені довелося чекати дві години, хоча черга була вже одразу, як я прийшла, типу, і час черги, типу, вже був, був мій. Дві години прочекала, за цей час три пари одружилися. Я прям так хотілося сказати, не міняй прізвище, дівчатки, не міняйте. Ну, звісно, я такого не казала. А, витяг той, який треба, який мені треба було в ГАІ привезти, мені не дали. Сказали, таких не буває витягів, щоб прям всі прізвища були один за одним, як вам треба. От, це кожен окремий витяг, кожен витяг коштує п'ятсот гривень. Коротше, в итогі я взяла витяг, що я з Левчук стала Котиченко. А другий витяг з Котиченко я стала Черниш, у мене вже є. Тобто, виходить, у мене два документи, які, я сподіваюсь, допоможуть мені отримати нові права.
Поїхали у МРЕО. Я знову приїхала в МРЕО і сподіваюся, що все ж таки я здобуду свої права сьогодні. Ура! У мене є права на Черниш Вікторію Валеріївну. Знаєте, котра година? Зараз сімнадцять дванадцять. А котрій я приїхала? В одинадцять. Ну, це краще, ніж приходьте через тиждень. Увага, да? Я думала, що це має бути десь так. Фух, все, їду додому монтувати купу відео. Я не знаю, я просто я не встигаю монтувати, тому що, тому що просто немає на це часу. Я не знаю, чи встигну я все змонтувати до того часу, як ми поїдемо. Сподіваюсь, встигну.